В Ямпільській громаді досі є вулиці, що носять імена Невського, Суворова, Малиновського та інших російських воєначальників. Частина вулиць названі на честь інших діячів держави-агресора, розповідає краєзнавець Едуард Баранов.
На теперішній проміжок часу це атавізм. Це атавізм, це тягар, це якор, який тягне нас на дно. Я вважаю, що цього треба позбутись. Я не те, щоб скажу, зараз ми перейменуємо вулицю і ми заживемо краще. Але ментально, ментально від цього треба позбутись. Це моя особиста думка. Як людина, яка сотні кілометрів проїхала по селу, розмовляла зі старожилами, багато чого почув, не про те, що розповідали в школі вчителі.
У двадцятих роках минулого століття після захоплення України і встановлення радянської влади місцеві назви вулиць були заборонені. Натомість в Ямполі з'явились вулиці Леніна, Боженка, Щорса та інших російських діячів. Лише у дві тисячі п'ятнадцятому році, за рік після початку російсько-української війни, в Україні розпочався процес зміни радянських назв вулиць та населених пунктів. В Ямполі було перейменовано сімнадцять вулиць та сім провулків, але перейменування тоді торкнулось лише назв, що були пов'язані з комуністичним режимом. Вулиці, названі на честь інших діячів держави-агресора, залишилися. Повномасштабний наступ Росії на Україну змусив повернутись до питання перейменування вулиць, бо після російських воєнних злочинів для великої кількості громадян будь-які згадки про Росію стали неприпустимими. двадцять сьомого липня Ямпільська селищна рада на своєму офіційному сайті оголосила опитування, щоб дізнатись ставлення жителів громади до перейменування. Ми побували в селі Імшана, де поспілкувались з жителями вулиць Невського та Суворова. Більшість з них не бачать нічого поганого у назвах своїх вулиць.
Невского в ранг святых вот это вознесли, а что с Россией, то абсолютно не ассоциируется. Пусть бы было, уже привыкли, что Невского, все знают, куда ехать, Невского, там это, это. Если бы, конечно, было там где-то там Октябрьской революции какой-то или что-то, то тоже дело третье. А так, я не знаю, ну, на мое мнение, а там пусть власти смотрят, как там что будет.
Можно поменять, а что нет? Только название красивое, что-то там цветочное, лесное. У нас есть тут озеро, можно озерное назвать. Или что-нибудь в этом роде. Я знаю, может, у кого-то какие-то лучшие предложения.
Сейчас более актуальний вопрос війна і перемога, щоб наші З С У здобули перемогу, і ми в кінці кінців перемогу відсвяткували. Оце зараз на даний момент допомогти нашим е, цим солдатикам е, зібрати кошти на їхні от байрактари, оце все. Я зараз на даний момент тільки для Збройних сил би оце, от це, і для перемоги.
Хай як не буде, хаби війни не було, як би вона ни називалася. Жуковка, говорили.
В данный момент сейчас Невского. А то улицу называли Мурастовка вроде бы. Вроде Мурастовка. Раньше, раньше ще діди.
Позицію жителів вулиць Суворова та Невського можна зрозуміти, адже перейменування додасть їм бюрократичних турбот. Але залишається питання, чи зрозуміють таке лояльне ставлення до російських назв українські військові на передовій. Олександр Соломко, Сергій Одарченко. Новини на Суспільному. Сумщина.